Всім привіт в новому влозі, це вже новий день, ранок. Я розпустила свої колосочки, які я вчора робила в попередньому влозі, і ось такі в мене утворюються кудряшки. Після цього я їх от розчесала. І от у мене ось такі вони мене тримаються, в принципі, перший день дуже добре, і на наступний день також тримаються, але трошки вже менше. От мені саме більше личить і подобається з ними, і такий одразу утворюється об'єм. Зараз у нас вже була в консерваторії перша пара, у нас вже є трохи розклад, але він буде ще змінюватися, будуть ще додаватися вибіркові пари. І зараз ми їдемо з хлопцем в шосту нашу основну школу, в яку ми влаштувалися. Плюс я віднесу бумажки, документи, які я заповнювала, так як тоді я була в лікарні, і це хлопець це зробив і віддав, а я ні. І в нас буде педагогічна рада, потім після обіду ввечері, як приїдемо, я буду займатися музикою. Я користуюсь таким парфумом від французького бренду косметики, там в них і доглядове, і декоративне, і Роше. І я отримала такий парфум якось 2 роки тому в подарунок на день народження. Тобто я там замовила на сайті на 1000 гривень продукції, і в подарунок мені йшов ось такий повноцінний парфум. Ну тут не знаю скільки мілілітрів, але ось такий величезний. Я вже 2 роки ним користуюсь, ніяк не можу ще до сих пір закінчити. Ну, тому що в мене є і інші, от залишилось буквально небагато. Вже хочу закінчити, щоб, ну, звільнити місце. Все, ось такий в мене образ, сукня, босоніжки і сумочка. Все, ми виходимо. Приїхали ми на метро, зараз вже підходимо до школи, тут ще потрібно пройтись десь хвилин 7 від метро до неї. Все, вийшли з музичної школи, ось тут великий зал, такий корпус, ну вона невеличка. І з цієї сторони ось так вона закінчується. Все, я віддала всі документи, написала всі заяви, так що, ну, все нормально, на тиждень в мене буде 22 години, так що навіть більше, ніж думала, не ставка, а більше. Я вже вдома, зараз буду сідати і займатися музикою. Я сьогодні до школи поміряла, в мене температура була 37,2, і от зараз така сама. Якось в інші дні вона була максимум 37,1, там, або менше, і якось мені здається, що сьогодні я себе знову почуваю трохи гірше. А сьогодні я останній день пропиваю курс свій антибіотику, і мені сказали, от якраз це шостий день, якщо не буде пропадати, то приходити знову повторно. Ну, можливо, я все-таки завтра ще почекаю, подивлюсь і прийду через день, щоб розуміти, коли я його не приймаю, яка тоді буде температура, чи не буде вона підійматися вище. Так що я займаюся зараз 5 година вечора, буду грати. І хлопець приніс подаруночки, сказав, і продукти. Так, це морква по-корейськи, а наше улюблене печиво зі згущеним молочком. О, приправка до курки, куркума, 12 овочів, суміш зелені, бо в нас тут мало приправ було, буквально декілька. Ну, хліб тостовий.
О, сирочок я хотіла такий прям, щоб шматочком не нарізний був. У нас тривога. Аджика. Ну, я аджику не дуже люблю. Молочко. Молочко. О, шоколадка Корона, я просила. Ура! Мій хлопець ще продав, у нас, пам'ятаєте, був такий тут столик, такий скляний. Продав, виставляв об'яву на OLX і продав за 1000 гривень. Сьогодні двоє чоловіків прийшли і його забрали. Плюс ще хлопець виставив ось цю тумбу, яку під телевізор. Вона взагалі прям в ідеальному стані, поставить ціну 2500 і також спробуємо продати. А на це місце якраз таки за ці гроші, навіть дешевше, хочемо купити мені туалетний столик з дзеркалом. Якраз я поставлю собі ось це, у мене є таке дзеркало з підсвіткою класне. Ну і я плюс знімаю кожного дня, так як я ходжу в лінзах. Лінзи, і мені потрібен буде столик, тому що це все продасться, поки я ось тут знімаю. Але воно буде, ну, не дуже зручно. Так, пройшло 3 дні, я 3 дні не знімала. Ах, зараз я прийшла з онклініки в Харкові. До сих пір в мене температура тримається, здаю там різні аналізи також. От сьогодні здала була і в міській поліклініці, і в приватній. Ну, ладно. І завтра ще буду. Зайшли в нас тут біля дому, є така, ну, не прямо біля дому, є така кафешка от Апетіто в Харкові. Ось. Ми взяли тут з хлопцем покушать різного. О, ну, схоже на буфет. Як на Good Time, ось така піца, курка ананас. Половинку. А це собі хлопець ось таку велику взяв. Так, серветки. Він собі взяв. От це начебто баварська, така величезна. Тож ковбаски, помідорки. Тут бургер. І тут соляночка, зараз розкрию. Така соляночка, і це мій бургер. Зайшли в такий магазин, ось тут там різні напівфабрикати. Купили ось такі картопляні зразу з м'ясом кілограм. Далі котлети курячі, 8 штучок, і це сирнички. Я прийшла з клініки, і мені потрібно було здавати УЗІ, і я не їла близько 10 годин, останній раз о 8 ранку. І от зараз 6 вечора, і в мене прям вага, я вже стояла, важилась, прям дуже мінімальна. Скільки там я не бачила?
45,6.
45,6, але так зазвичай зранку в мене було мінімальна 46,2. А от зараз прям дуже мало, але зараз я поїм і покажу, скільки я буду важити після того, як я це все з'їм. <laughs> З кафе, те, що ми взяли. Ну, солянка прям дуже смачна. Угу.
Прям кайф. Така причина, і огурчик, і ковбаска, лимончик тут лежить. Ну, піца у буфеті вона більш смачна. Тут, ну, нормально. Ну, така, якась вона непримітна. Ну, спробувала. Все одно непогано. Я поїла, зараз важитись буду. Надіюся, хоча б кілограм наїла. Ну, 46,4. 800 грам буквально додалось. Погано. Прокинулася 20 хвилин назад, йду знову в клініку. Ой, зараз 7:30 ранку, а в 10 в мене ще зібрання класу мого по фортепіано з викладачем і зі всіма студентами. Ну, тільки це онлайн по Zoom, слава Богу. Топаю. Надіюсь, це вже остання здача аналізу, тому що, ну, я здаю, здаю, а воно нічого. Ну, все нормально по аналізу. Я думаю, це просто в мене так тримається температура, і так вона і буде триматися. Ой, тут так зелено, так гарно. Все в деревах класно, просто. І кущики дуже ось ці красиві. Я просто в захваті від району. Все, я спускаюся вже на армійський. Біжу. Надіюсь, не запізнюсь. Підходжу, прийшла на 20 хвилин раніше, буду чекати. Ось така маленька вона тут, он клінік. У мене там один аналіз на гормони і два мені там ще виписали. Сиджу, балдію і чекаю свою чергу. Так, це я така гарнюнька. Все, гарного дня, до побачення. Все, зробили, зняли, взяли кров з вени. Ну, результати будуть аж через 3-5 днів, доволі таки довго. Я не знаю, скільки чекати. І що я конкретно ще точно здаю, тут прийшла, дізналася. І буду їхати додому. Боже, ну дивіться, які гарні у нас тут квіточки. Це прям у дворі, це туї, так. І ось такі кущі з квітами. Боже, ну просто краса висаджена. Роблю сніданочок, це буде 2 яйця жарених, огурчик, ковбаска, перчик зараз нарізаю. Дуже хочеться спати. Ох, так, дуже хочеться спати і дуже болить. Дуже болить голова. Зараз 9:30 ранку, але прям я засипаю. Я дуже сильно не виспалась, просто зараз засну. Ну, нічого. Буду пити, думаю, таблетку від голови, тому що я терпіти таке не можу.
Зараз поснідаю, тож я здавала аналізи на голодний шлунок. Їсти знову не можна було. То я вже відчуваю, як я похуділа знову. Мені якраз таки навпаки потрібно поправлятися і намагаюся навпаки набирати вагу. Тепер мене повинно бути видніше. Там було півголови, ну ладно. Так, нарізаю огурчик і ковбасочку. Зараз через півгодинки в мене зібрання класу. Надіюсь, воно буде недовго. Потім потрібно позайматися. І потрібно лягти раніше спати, бо я всі ці 2 тижні з цими лікарями просинаюсь кожного дня десь о 7:30, на 8 десь 15 я йшла в поліклініку, а от сьогодні я прийшла в 8:10, просто раніше, і мене прийняли і в клініці раніше, тому я дуже швидко вернулася назад додому, слава Богу. Тому вже якось потрібно виспатися, тому я 2 тижні, як оце переїхала, як оце був переїзд на цю квартиру, там я просто кожного ранку просинаюсь. Це вже неможливо. Так. Беру тарілочку. Фух. Вже поступово там роботи побільше я ставлю, в мене вокали в основній шостій школі будуть з однією дівчинкою. Вона також студентка, в мене там одна дівчинка, це буде понеділок, п'ятниця, а з іншим викладачем вокал буде вівторок, ні, не вівторок, субота, а просто субота. Да, ми поставимо їх в суботу, і вони будуть всі в суботу. Тому мені потрібно буде приїжджати в понеділок в всю шосту школу, в п'ятницю і в суботу. Але поки це тиждень там ознайомлений, у них ще немає розкладу повноцінного, тому поки що не потрібно. А за сумісництвом з одним викладачем я поговорила, у мене естрадний вокал, там онлайн, з іншою поки що ні, бо немає розкладу, поки що ми ще з нею не зідзвонювались. Я смажу зараз ось ці картопляні зрази, ой, <laughs> які вчора покупала, ці напівфабрикати, вони з м'язком, ось вони так смажаться, я їх в мікрохвильовочки розморозила, трошки вони тут розпався, тому що, мабуть, я перерозморозила. Також поставила пратися ось цю шторку, яка в ванні. Тільки випадково поставила чомусь на покривало режим, хотіла на штори. Ну, я вибрала 30 градусів, те, що потрібно було, і 400 обертів я зробила менше. Там воно було на годину десь 20, зараз залишилось 56 хвилин. І дивіться, вона просто ніяк не шумить. Тобто навіть <laughs> ось тут воно голосніше, ніж машинка. Вона дуже сильно тихенька. Також я ще залила Сюди свій. Ой, ой, тут все для прання, о, для прання і для прибирання. Ось такий кондиціонер від Lenor, от зі смаком орхідеї і ванілі. Він дуже класний, якраз у мене машинка 6,5 літрів. Тобто я весь ось цей ковпачок відкручую і наливаю. І воно так смачно дуже пахне. З самого початку воно може так не пахнути, коли дістаєш вологий одяг з машинки, але потім, коли він висихає, він і справді пахне ще там десь 2-3 дні, поки ти носиш, реально класний запах. І смажу зрази. Ну, там їх було 10 в упаковці, я зараз от 4 і ще буде один. Сковорідка просто не дуже сильно велика, тому поки що ось так. І ось сюди буду їх перекладати. Ну, температура от зараз я міряла в день 37,2. Стандартно зранку немає, ввечері немає, все добре, але десь з 12 там до 7 вечора, до 6, не знаю, там до якої той години вечора. Так 37,2, 37,1, 37,3, чи там 37,3 вчора піднімалась, позавчора 37,4. Тобто в день, ну так, ну все вже як є. Буду зараз досмажу і буду сідати кушати, бо щось прям їсти хочеться. З тими вчора не їла 10 годин перед УЗІ, сьогодні зранку їхала також на голодний шлунок, то мені важко. Мені ще потрібно поправлятися, я навпаки тільки починаю скидати. Зараз вдягаю. Ось така в мене є пов'язочка на волосся. Ти так її вдягаєш, і тобі зручно вмиватися там. Ну, хто хоче робити макіяж, але я майже не фарбуюсь. Я ні разу тут не фарбувалася в влозі. Я тільки фарбуюсь, коли там на концерти якісь, на заходи і то. Я дуже сильно яскраво ніколи не фарбуюсь. Ось так я без макіяжу, в принципі, я постійно була. Так, вдягаю таку масочку, у мене є такий набірчик. Ось в мене мені хлопець дарував набір на Новий рік від Bio Aqua бренду з вітаміном С. У мене така пінка для вмивання. Зараз буду нею вмиватися. Я не вмиваюсь і зранку, і увечері.
Так, наношу. Нарешті в мене тут майже прищі пропали, але трошки ще, бачите, залишилось. Бо із-за цих всіх хвороб, воно, мабуть, інфекціями взялося, то такі прям прищики були. Не дуже приємно. А в мене від прищів нічого немає. Я ще часто так і на шию також наношу трохи. Ось так я розпінюю. Все, вмиваюсь. Так, наступне хочу сьогодні вмитися. Oh my God. Oh my gosh. Дістаю мій My Home Organizer. О, господи. Хочу вмитися сьогодні своєю дуже класною ензимною пудрою. Це від українського бренду Mary Fresh. Я вмиваюсь нею доволі таки рідко, але взагалі потрібно нею вмиватися десь два рази на тиждень, тобто там раз на 3 на 4 дні. Вона прям дуже класна, вона прям робить такий тон шкіри, такий рівнесенький, просто ідеальне обличчя. Зараз потрібна ось тут така пудра насипати в ручку і потім туди покапати трохи теплої води, саме теплої, і потім так довго-довго протирати кожну ділянку обличчя. І тоді буде прям класний ефект. О! Зараз включу теплу воду. Ось так насипаю на ручку. Ось так насипала, тепер теплої води. Отак покрапала, перемішала в ручку, спінила. Угу. Все, і тепер так довго-довго масажую. Ну, десь бажано хвилини 3 кожну ділянку обличчя, там щічки, окремо лобик. Ну, я люблю все одразу, окремо тут підборіддя. Оця ензимна пудра, це прям офігезно. Від Mary Fresh класно дуже. Отак довго-довго терти потрібно. О, класно я спінила, блін, мені вже подобається. Ну, можна поступово трохи додавати і ще спінювати. Отак, ось так. І чим довше, тим краще масажувати. У мене руки болять від такого. До речі, шторки немає, я ще й поправила, <laughs> то тепер тут пусто. Ну, вона поки сохне. І так пахне цим кондиціонером, просто пахло сьогодні на всю кімнату. Як був відчинений балкон, просто кайф. Так, потрібно лоб потерти побільше. Все змиваю. Я вже задовбалась, якщо чесно. Так. Ну, клас. Красотка.
Подивіться, як таке тепер чистеньке обличчя, як класно виглядає. Таке воно тепер класне, таке приємне обличчя після цієї ензимної пудри, просто кайф. Далі, от від такого бренду, ну от схоже з пінкою, тільки це Bioaqua, це Sadoer. Це тонер, також з вітаміном С. Пахне вітаміном С. Ну, цитрусом, апельсинкою пахне. Так, беру зі своєї цієї коробочки ватний диск. Я з ватним диском так от наливаю побільше. Ой. Ой. І протираю його. Я протираю повністю тут між підбрівками. Тут все під низом, шию протираю. О, тонером я також користуюсь і зранку, і ввечері. Це пінка і тонер — це прям найголовніше моє. О, кайф. Так, ладно, зараз воно трошки вбереться в кожу. І тоді далі будемо наносити з вами. Ось в мене в наборі виходить пінка. Це від Sadoer тонер. І знову ж таки Bioaqua — це емульсія для обличчя, таке як молочко, таке ріденьке, приємне. А от в мене ще від Bioaqua крем для обличчя, але він майже закінчився. Ще там є десь крем під очі, але я поки користуюся ще іншому, тому з наборчику його не брала. Воно лежить в запасах, я потім ще покажу. А ось тут в мене, я ж показувала чи ні? Так, ну тут в мене багато всього. А дивіться, який в мене класний є. Це від... Я дуже люблю ось цей французький бренд Yves Rocher. Скраб для обличчя, малина м'ята, клас. Також від Yves Rocher це для волосся. Це таке ж також як молочко таке для обличчя. Це Victoria's Secret крем для тіла. Далі, знову ж таки, Yves Rocher, <laughs> я його люблю. Це парфумований спрей для тіла. О, дуже класна охолоджуюча маска для обличчя від Hollyskin Артішочок. От від Mary Fresh ось ця гідрофільна олійка, також це український бренд. Ой, не показую не те, ось Mary Fresh Cosmetics. Також класна у них косметика. Це в Харкові в магазині покупала, в Нікольському, але зараз вони зачинилися. От за Body Shop був такий. Це така маска з какао для обличчя. Це парфумчики, парфумчики, там ще кремчик. Тут також різні кремчики. Я буду зараз ще мазатися. А от мене від... Ой, господи. Від Yves Rocher ось такий еліксир, ботанік. Це крем під очі. Ще ось така від Hollyskin. Класна така сироватка.
І ось така від Yves Rocher. Франція. Блін, цей спрей для волосся і тіла. Це якась була лімітована колекція, походу. Бо я її вже потім не знаходила. Ну, пахне дуже солодко. Ах, дуже класно. Опа. Також люблю ним користуватися. Далі. Далі тоді ось це, ось зараз я візьму, ось ця емульсія для обличчя від Біакви. Люблю все понюхати. Бачите, воно таке ріденьке. Ну, таке, як молочко. Тобто вона більш така ріденька, якраз таки на літо більш краще, ніж крем, тому що крем більш густіший. О, кайф. Тому я крем не буду наносити, чисто ось цю емульсію і на шию. Крем під очі від Yves Rocher. Тут ще так класно, то що є, бачите, ось такий ролер. Тобто ти його видавлюєш трошки так от, хоп, видавила, сюди-сюди. І далі ти так прям його масажуєш повністю так під очима. І воно дуже класно. Трошки можна так силу надавати, воно дуже класно так масажує ці ролери під оком. Це прям топ. Тому що більше від інших брендів я не бачила з таким ролером. Ну, це потрібно вибирати. Це мені йшов просто, мабуть, в подарунок, тому що у них в Yves Rocher там дуже часто, у них завжди на сайті подарунки там від якоїсь певної суми, там що від 600, зараз і від 1500, а раніше було, ну, менше сума, зараз все подорожчало. То раніше в мене було на день народження, я замовляла продукцію на 1000 гривень, плюс мені йшло, там завжди йдуть пробнички, мені там йшло 3 пробничка в подарунок, щось подарунковий пакет. Потім мені йшло в подарунок це ось цей парфум, який майже закінчила, йому вже 2 роки, від Yves Rocher. І щось ще йшло в подарунок також, там ще від якоїсь суми, там від 400 на той момент. Тому в результаті я покупила на 1000, а подарунків отримала десь на тисячі, десь на 1800 подарунків, а всього на 1000 я закупилася, тому що парфум десь який коштував, мені здається, десь 1300, 1500, ну десь так. І щось я ще таке більш дрібне отримала. Так, ну все. Я це все ховаю зараз. Дуже хочу спати, в мене вже очі зліпаються. Буду з прямим волоссям. Тепер так походжу. Ну і все, всім дякую за перегляд, всім бувайте і до наступного влогу.